З сьомого жовтня в Україні почав діяти закон, згідно з яким водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено вмикати в салоні автобусу музику, фільми чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку.
Попереджали, і ми через інтернет це читали. Я рідко коли нею користувався, бо на маршруті вона трошки заважала, але часом можна було б тако новини послухати, це можна було б, ніякі питання не. Ну, а насчет музики зараз не то до музики, повірте моєму слову. Лічно для мене це є вона, немає її, таке діло. Але часом новини можна було послухати.
Перестав слухати, коли війна почалася. Немає того настрою, щоб цю музику слухати. Зараз не до музики, якби. На своїй якби волні знаходяться. Навіщо їм ця музика? Що якби так більш-менш спокійніше, адекватніше себе вести, щоб людей не нервничати і самому якби так спокійніше.
Відсьогодні водій має право висадити пасажира, який слухає музику чи дивиться фільм без навушників.
Я люблю в наушниках слухати музику.
Наушники з собою завжди.
Да. Просто см- е, смотря яка музика. Якщо шо- сон, то не дуже.
Рідко їжджу громадським транспортом, але якщо було останнім після війни, як початку двадцять четвертого лютого, того не, не зустрічалось. Загалом або не було музики, або вмикали якісь українські канали.
За порушення закону передбачений штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.